Сьогодні, як і завжди, для нас дуже важливі ті слова Спасителя Ісуса, які звернені безпосередньо до нас. У суботньому читанні Євангелія Він завершує свою промову словами: «Та хіба ж не захистить їх Господь? Знаєте, що захистить їх скоро». Річ в тім, що ми дійсно потребуємо захисту Господнього через ціле життя, в усіх хворобах, нападах спокус, в труднощах, перешкодах, випробуваннях безумовно потребуємо захисту. І нам треба мати на увазі, що Бог захистить. Бог захистить тому, що ми Його благаємо про це. Там Христос говорить притчу про жінку, яка благала наполегливо несправедливого і грішного суддю. І Христос каже, ну якщо цей суддя все одно таки підкорився і виконав її прохання, хіба Господь не виконає? Хіба не послухає ваших благань? І особливо, коли ці благання йдуть з глибини і нашого страждання, і часом нашого падіння, наших гріхів. Я не знаю, коли найсильніше благання ми спрямовуємо до Господа в стражданнях чи в падінні. Бо страждання завжди сповнене якимось глибоким смислом. А падіння – це втрата всіх смислів життя.
І от напередодні неділі про митаря і фарисея за пару годин до того, як пролунає в храмі спів, перший передпостовий спів, який лунатиме цілий Великий піст, покаяння, відкрий мені двері життєдавчі. Ми добре розуміємо, що Він почує нас в нашому покаянні, в нашій скорботі за нашу недосконалість, за наші падіння, гріхи, слабкість. Він почує і захистить нас від цього. Людина створена за образом Божим. Бог не є слабким. Людину Він створив сильною, але часом ми слабнемо і забуваємо про ті надзвичайні сили, що є в глибині нашій. І не можемо ніяк їх застосувати і реалізувати, щоб подолати і слабкість, і спокуси, і гріховність, і наше падіння. І от коли він зглянеться, він ці сили викликає до життя, до того, щоб вони от зараз були застосовані. І ми піднялися. Бог каже нам, що Царство Боже силою береться. І хто застосовує зусилля, здобуває його. <clears throat> Ціле наше життя ставить перед нами різні питання, випробування, труднощі і проблеми. Ціле життя стає іспитом для нас, і воно весь час спонукає нас бути сильним, стати сильним, згадати, що ти маєш якусь дивну силу в тобі, в глибині твоїй.
Бо ти образ Божий, а Бог не може бути слабким. Застосуй цю силу, і ти переможеш свою слабкість. Ти переможеш свою гріховність. Ти переможеш всі спокуси, труднощі, напади ворога. Ти можеш перемогти. Був у мене товариш колись, його вже нема вже серед живих, який повернувся в радянські часи з тих місць, де перебували ті, хто в чомусь не згодний з радянською владою. І він мене спитав: от ти знаєш свої можливості, міру своєї сили? Я подумав, прикинув і кажу, ну, мабуть, знаю. І він каже, так от май на увазі, що сил у тебе в 10 разів більше. Екстремальні умови, в яких він перебував, вимагали від нього, наприклад, на лісоповалі зупинити бійку з топорами. І він її зупинив. Звідки взялися? А дух? Є в нас дух. Ми в цьому упевнимось на кожному кроці. Є в нас дух. Дух сили, мужності, могутності, волі і волі до перемоги. І цей дух веде нас і надає нам можливість перемогти і себе, і все, що нам протистоїть. Нам треба повернутися до віри саме в це. Ти образ Божий. В тобі багато сили. І Царство Небесне, Царство Боже, це царство правди, любові, світла. Воно силою береться, слабким воно недосяжне. І якщо боїшся, ти його не досягнеш, силу треба мати. І вона в тобі є. Треба повірити в те, що вона в тобі є, бо ти образ Божий.
І в слабкості своїй покаятися. І в тому, що упав десь, покаятися. І відкинути в покаянні своєму всі слабкості, всі гріхи, всі спокуси, все, що недостойне тої Божої сили, яка в тобі є, тільки викликати її треба. Поклич її. І Бог прийде тобі на поміч. І Бог наповнить тебе додатковими силами і окрилить тебе. І перемога буде за нами. Хай Бог благословить. Амінь.